Вітаю вас в студії другого телеканалу. Це екстрений випуск новин. Ми тримаємо руку та об'єктиви на пульсі тих подій, які відбуваються в країні та на Львівщині, зокрема. З вами Мар'яна Підковська. Ми зараз переживаємо непростий час, і кожна хвилина сьогодні – це нова сторінка в історії. Про тих, хто творить цю історію, і про, і про останні гучні події на Львівщині дивимось далі без коментарів.
Ти трошки догори дай. Давай отут. Ну що, тут горить все. А що писати? Тут не треба, що вона казала, що воно писати?
Не, не відкидуй, стой другу барикаду. Не так, а ти на сторону. Ганьба! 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 Дивишся в лівий бік.
Моє на що дана типу? Ти що мені це каже?
І поруч зі мною вже є наша журналістка Марія Шепель, яка сьогодні побувала у всіх місцях бойової слави і знає, з чого все починалося. Марічко, я знаю, що тобі сьогодні працювалося вкрай непросто. Поділися з нами враженнями.
Ну, чесно кажучи, ми були в шоці. Ми спершу поїхали на Стрийську, щоправда, там палали, казарма палала, диміло з вікон диму, купа пожежних. Там це для нас щось було таке неймовірне, але коли ми приїхали на вулицю Мартовича до райвідділку, там творився повний безлад, оскільки там було багато молодих людей, про це є в сюжеті, вони просто кидали каміння у вікна, бо їм було так би, вони хотіли повеселитися і розважитися. Вони замість того, аби погасити пожежу, вони навпаки, вони палили всі справи, вони палили речові докази, вони палили меблі, автомобілі перевертали. Тобто це було трохи страшно, чесно кажучи, бо люди були повністю несвідомі, неконтрольовані, і страшно було, чи би вони не пішли далі громити якісь магазини чи якісь інші установи, бо їм потрібно десь діти свою енергію, вони не хочуть їхати до Києва, і їм тут на місці от треба якось звільнитися. Тобто це виглядало насправді дуже жахливо.
Скажи, де в той час перебували військові чи міліціонери?
Коли ми були на Стрийській, нам сказали, що військові проводять нараду. Вже пізніше, коли ми поїхали на Мартовича, нам подзвонили наші колеги, сказали, що вони там вийшли до людей і там доволі мирно, спокійно з ними розмовляли, що вони з народом і так далі. Військової міліції в райвідділках взагалі нікого не було. Так само за очевидці говорили, що до них ніхто не приходив, як біля управління ем ве ес, так і біля райвідділків, ніхто не з'являвся. Наскільки ми знаємо, гаряча лінія, точніше нуль два не працювало. Тобто про громадський порядок зараз я не знаю, як можна говорити, в принципі, бо просто жах. Правоохоронців на вулиці взагалі не було, ми принаймні не побачили жодного.
Марічко, я тобі дякую, бажаю тобі приємних снів після того, що ти сьогодні побачила і пережила.
Дякую.
А я вам нагадаю, що з нами розмовляла наша журналістка Марія Шепель, дівчина, якій сьогодні довелося побувати на гарячих точках Львова. Крім головного обласного та міського управлінь міліції, активісти у Львові захопили і кілька райвідділків. І у нас теж є відео без коментарів про те, як все там відбувалось. Дивимось.
Я чула, що на Мартовича там зовсім.
Франківського нема взагалі.
Франківського і Мартовича немає.
Відео так само от стоять люди.
Я вам зараз абсолютно розповім. Не потрібно навіть заходити, я вам так скажу. Кабінети розбиті, о, двері розбиті. Але е, зараз заходили е, працівники міліції в штатському, вони дивилися і казали, слава Богу, ремонт не пошкоджений, слава Богу, моє особисте майно в сейфі залишилось. Вони зараз вскривають сейфи під нашим наглядом. От, зброї тут немає.
Не прибирали.
Там зараз залишилися самооборони хлопці, вони там в кожному кабінеті, тобто вони там просто, щоб не було мародерства і так далі.
Я не опоздал.
Там той чувак був.
В руках це у мене фомка, якою користувалися три години тому ті, хто сюди прибігли, розумієте. Я її просто тримаю, бо вона не має валятися на підлозі. Там також є принесена ще кувалда, розумієте, яку також тут не лишили, коли пробували розбивати. От. І е, все-таки, оскільки, оскільки е, самооборона прийшла сюди, розумієте, ми це тримаю для випадку якоїсь необхідної самооборони. Просто і все.
І зараз поруч зі мною є наш журналіст Михайло Когут. Він сьогодні побував в одному з райвідділків Львова, який захопили активісти. Михайле, розкажи нам, що ти там побачив і що тебе там вразило сьогодні.
З райвідділків Львова, хочу зацитувати, винесли одну тисячу сто вісімдесят дев'ять вогне-, одиниць вогнепальної зброї та ще більше тринадцяти тисяч набоїв. Зокрема, е, ті, хто е, захопили райвідділки, винесли автомати Калашникова, пістолети Макарова та снайперські гвинтівки.
Хто про це заявляє, Михайле?
Про це заявляє Олександр Рудяк, начальник міліції Львівщини. Але наскільки це правдива інформація, я не можу стверджувати, бо журналісти посилаються на те, на цю заяву під час наради у Львівській обласній раді. Деяка сам, деякі е, самооборонців, які, зокрема, захищали і охороняли е, Личаківський райвідділ міліції, заявляють про так звану провокацію. І коли вони туди потрапили, ті, хто захоплював, за словами е, самооборонців, е, говорили більше російськомовні. Тобто вон, е, самооборона схильна вважати, що це провокація і роблять це не місцеві.
Чи є ще якісь думки і заяви людей, які схильні думати про те, що хтось провокує львів'ян сьогодні на такі рішучі дії?
Є цікава заява про те, що можливо зараз, можливо в ці хвилини, можливо пізніше у Львові можуть початися масштабні погроми, там, мародерство, грубо кажучи, бо чимало в соцмережах обговорюють, мовляв, до Львова завезли так званих тітушок.
Михайло, я тобі дякую. А вам, любі телеглядачі і львів'яни, я побажаю холодного розуму. Будьте виваженими у своїх діях та вчинках.
А тим часом мобілізація на Київ продовжується. Зі Львова щогодини виїжджають десятки автівок та автобусів. І поруч зі мною вже є наш журналіст Андрій Фок, який знає точно, скільки львів'ян поїхало на підмогу столичним революціонерам. Андрію, я знаю, що було зовсім непросто потрапити сьогодні до столиці. Скажи, чи вдалося таки львівським активістам потрапити на Майдан? Можливо, ти знаєш.
Насправді такого масового виїзду на Київ не було за всі ці три місяці революції. Е, Сьогодні просто таке, ну, ажіотаж на виїзд е, в пункти, тільки уяви собі, один пункт е, до третьої години дня це вже сімсот чоловік. А вчора запис тривав до другої ночі, тобто це понад тисячу плюс власні автомобілі, плюс залізниця. Так, в Києві блокпости практично не пропускають, але, як пояснюють це хлопці, які вже проїхали, вони дзвонять, пояснюють, що даївці теж змінюються. І якщо, скажімо, один стояв, який не пропускав, то його змінив інший, який пропускає, бо він на стороні людей.
Є люди серед держінспекторів ще, так?
Є люди. Є люди. Плюс до того є схеми, як об'їхати, тому що є головна дорога, є, звичайно, місцеві люди, які знають, як об'їхати так, щоб не було помітно. І ці, власне, схеми вже є в інтернеті, люди можуть бачити це, можуть ознайомитися.
Андрію, хто ці люди, що сьогодні їдуть на Київ? Чи це свідомі чоловіки, чи беруть жінок, зокрема?
Знаєш, я би тобі сказав так, це настільки свідомі люди, це, це люди, які готові їхати на війну. На мою,
Можна допомогти у Львові Київському Майдану, чи все ж таки варто бути тією частинкою в Києві?
мені здається, тільки в Києві. Тут немає що. Ну, кого, ну, треба бути там. Там твориться історія. Це моя особиста думка, але треба бути там.
З нами був наш журналіст Андрій Фок, який проводжав тих людей, які сьогодні їдуть до столичного Майдану. А ми продовжуємо далі. На студії теж є чоловік, який збирається їхати сьогодні до Києва. Це Роман Файний, активіст Євромайдану і львівський ведучий.
Я хочу сказати, що це потрібно робити, туди потрібно їхати, тому що з кожною додатковою людиною гуртується більша нація, нація революції. І це неправда, хтось говорить, що масовка, вони просто збирають, для того, що вони насправді всі дружні. Тобто це одна велика українська родина. Ти їдь. Насправді я добирався, я їхав дуже важко. По-перше, ніхто не знав. По-друге, мій запланований виїзд був в двадцять один нуль нуль. В кінцевому результаті я виїхав в чотири тридцять, тобто з страшною затримкою. І це з пересадками, доїхавши до Рівного, вийшовши з транспортного засобу, оскільки було неможливе пересування, зупинивши автобус екскурсійний з Голландії, Надягнувши бейджик на себе, що я турист з Голландії, я добрався до Києва. Тобто, якщо вже їдеш, якщо вже ти налаштований, ти їдь туди. То будь-які шляхи.
Будь-які шляхи знайдуться.
Якщо вже людина є цей самий настрій, це завоювання, цей революційний прогрес.
І е, на кінець, будь ласка, Романе, зверніться, можливо, до чоловіків, е, львів'ян, які сьогодні ще не вирішили, потрібні вони в Києві чи ні. Можливо, вам вдасться їх переконати, що доля країни в руках кожного з нас. Будь ласка, кілька слів до тих людей.
Дорогі чоловіки, хлопці, мужня половина людства. Я хочу зараз сказати декілька слів, можливо, для того, щоб ви за той час, коли я буду говорити, ви відпустили своїх коханих половинок в сусідню кімнату, щоб вони не чули, що це зараз хлопець буде вам говорити. Але насправді хочу сказати наступні слова. Ви потрібні там. Ви потрібні для того, щоб підтримувати лише дух тих, які там зараз є. Так, там є і дівчата. Є дівчата, насправді, там, побачивши симпатичні дівчата, я задав собі питання: дівчина, що тут робиш? А вони насправді допомагають, вони долучаються. Не, не обов'язково, всі думають, їду в Київ, переходжу зразу, виходячи з вокзалу, переходжу тротуар, все, зразу війна, мене зразу крутять, перипетії, страх. Ні, насправді, ви можете долучитися до інших атракцій. Канапки, харчування, одяг, там, прибирання. Не обов'язково бути зразу на барикадах, стояти на барикадах. Але якщо ж ви туди поїхали в Київ, насправді я хочу сказати вам низький вам уклін за те, що ви такі є, за те, що ви такі мужні, сміливі. Так, Львів є. Україна гордиться, що є таке славне місто Львів, і коли йде будь-яка сутичка, я завжди порівнюю чомусь Київ зі Львовом, тому що є два міста, які насправді стоять до останнього і рвуть на собі останню сорочку. Тому я бажаю вам лише успіху, їдьте, беріть мене з собою, повертайтеся, і все у нас буде файно.
Дякую, Романе, вам за теплі слова підтримки, і я до них приєднуюся. Чоловіки, не бійтеся, будьте мужніми, вас чекають у Києві, ви там потрібні. Я вам нагадую, що ви дивитеся екстрений випуск новин двадцять п'ятнадцять і далі про останні гучні події на Львівщині без коментарів.
Сервіс. Це, будь ласка, зал судових засідань, є навіть табличка. О.
Це зробили добре.
Ну, інтерв'ю це, ну, наприклад, поясню. Кримінальна справа згоріла, не згоріла. Знаєте, просто щоб вже сюди не підніматися.
То так, ні, ні, то так, пару кадрів ще зробимо, бо то справи познімав, типу.
Аліменти, от.
Їде пожежна машина тушити огонь. На вулиці М- Не можна визначити, яка це була машина. Не Жесть. Всюди горить світло, все таке розтрощене. Такі справи у нас на районі. Окей. Да, я знаю. Да.
Це був спеціальний випуск новин на другому телеканалі. З вами була Мар'яна Підковська і журналісти новин двадцять п'ятнадцять. Залишайтеся разом з нами. Побачимось.